Привіт, я Юрій Трохименко. Я людина, яка вміє відчувати і допомагає відчувати іншим. Я більше ніж 30 років працюю у сфері неформальної освіти для дорослих і супроводжую людей, колективи на їх шляху до змін, до балансу. І за цей час я мав честь реалізувати більш ніж 70 освітніх проєктів. Я навчався, подорожував по багатьом країнам, серед них такі, як Польща, Америка, Данія, Іспанія, не знаю, Італія, Бразилія, Аргентина, Індія. І в моєму житті завжди був досвід східний і західний. Я багато років займаюся буддийською медитацією і західним тілесно орієнтованим підходом. Працюю з диханням, розвитком усвідомленості, всім тим, що дозволяє повернутися до себе. І я запрошую тебе приєднуватись до наших подорожей до себе. Це завжди цікаво, корисно, надихаюче і трансформуюче. Побачимось!